Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний понеділок. Я ще в Маріяцел, вже знаю, як місто називається. Бачите, трохи коротка історія. Тут колись давно прийшов один монах євангелізувати зі статуеткою дерев'яної Марії. І, і він десь на його нападали бандити, і він молився до Марії, і гори розкрилися, і він зміг втікти між горами, тобто гори розійшлися. Ну, з, згідно історії цієї, гори розійшлися, і цей монах втік, і потім він поставив на пеньку цю статуетку Марії, і потім вибудував капличку, якби біля цієї Марії вколо, і там жив, і, і так і названа Маріяцел, як кімната Марії. А потім вже якийсь цар е, розбудував велику, велику костьол, а потім ще якийсь наступний цар ще більше зробив цю церкву. І так вийшло, що зараз цей алтар, ця кімнатка е, знаходиться в центрі е, костьолу. І ця статуетка. На цій статуетці Марія дуже посміхається. І, і власне, зараз її одягають в такі е, шати. Різні, знаєте, як в Польщі м, надягають на ікону корони, е, на Ченстоховську Матку Боску, то тут так само надягають такі різні одяги, якби королівські, такі золоті, різні дорогі тканини. І там є дуже багато цих брань, які вони змінюють, змінюють постійно там. Ну, тобто так, сюди сходяться багато паломників, це місце в Австрії, і тут е, е, до мільйона паломників проходить за рік. Тобто також е, дуже паломницьке місто. Бачите, я хіба з одного Меджугоря в інше. І, ну, і це є така Маріяцел, Марійне місто. Марійне місто. Тому хто живе близько, запрошую на паломництво. Ну, не зі мною, а особисто кожен може приїхати на паломництво. Будете знати, що в Австрії є таке чудове місце. Також з Відня ходять пішки сюди. Не знаю розкладів, але це можна дізнаватись, хто в Австрії живе, хто в Німеччині. Можете собі зробити такий романтичний, романтичне паломництво. Ну, хто був в паломництві, то знає, що це дуже завжди файний час і файні спогади потім. Ну, я, я був лише тільки в паломництвах е, З Хмельницька до Бердичева, але теж файні паломництва. Це вже в Україні. Хто хоче в паломництво піти, то в Україні такі проходять. Влітку брати менші капуцини організовують е, паломництво. паломництво. Також можна з Житомира коротше, два дні пройти. Ну, але це вже кого цікавить. Сьогодні візьмемо посилання і подивимося, що нам Марія сьогоднішній день скаже і на цей тиждень. Візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні мені Всевишній дає благодать, щоб могла вас любити і закликати до навернення. Дітоньки, нехай Бог буде ваше завтра. Не війна та не мир, не печаль, але радість і мир має владувати в серці кожної людини. А без Бога ніколи миру не знайдете, дітоньки, тому верніться до Бога та молитви, щоб ваше серце співало з радістю. Я з вами люблю вас безмірною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно файне посилання. Бачите, що Марія каже, що має лунати в серці, що має лунати в тебе, коли ти прокидаєшся. Радість, радість, пісня. Це, направду, є тяжко, є тяжко. Всі послання є нелегкими. Марія не дає тут нам, знаєте, такі, як хтось каже, водичку лє, бо нічого серйозного. Ну, це зазвичай кажуть ті, які космічних бісів ганяють. Ну, я не засуджую їх, але просто, що кожне Марійне послання треба втілювати в життя. А якщо його втілювати в життя, то це не є легко. Не, не є легкі послання. Легкі вони, якщо просто прочитати. Та, тут нема, знаєте, супердоктрини, якоїсь там щось дуже незрозумілого, що треба довго-довго розбирати, там потім, о, нарешті я знайшов. Але головне це послання брати до себе, дивитися, аналізувати, чи я живу цим посланням, чи ще не живу. І якщо не живу, впроваджувати його в своє, своє життя. І тоді воно буде лунати в твоєму серці. Сьогодні і сьогодні мені Всевишній дає благодать, щоб могла тебе любити, Марія каже. Я зак... і закликати до навернення. Дитинко, нехай буде твоє, твоє завтра не війна та не мир. Бачимо, Марія каже, хай твоє... Сьогодні ти вже проснувся в війні та не мирі, а завтра, завтра, каже, хай буде не війна та не мир, не печаль. Бачимо, наскільки Марія нас заохочує бути радісними, щасливими, бо ми для цього створені були Отцем, з любові для любові, а не для критики, осуду, якихось нарікань, якихось порівнянь і, і це все єрунди. Бо ця вся єрунда, власне, і буде давати тобі завтра не мир та печаль, та війну.
Марія каже, щоб завтра була радість і мир, має завладувати в серці, твоєму серці. Каже, кожної людини, а кожної людини це якої? Це тебе. Тебе. В твоєму серці має завладувати мир. А коли в твоєму серці владує мир, то ти живеш уже інакше. Дивишся на цей світ інакше. І вже не є критикуючою, сварливою бабчою, такою нарікаючою завжди. А, <clears throat> а та, а той людина, яка а, благословляє, та, яка а, дає мир, радість, несе це все. І тому я також благословляю всіх вас сьогодні на радість і мир, на радість і мир. І, і всіх тих, хто навіть погані коментарі пишуть, е, також вас благословляю. Я просто їх видаляю, вибачте, ну, бо е, не, несумісні, несумісні ваші коментарі з нашим програмою. Хочете робити краще, то будь ласка, я ж нікого не тримаю. Не подобається відео, не подобається щось, то просто не дивитесь. Це є у нас вільна, вільна, вільна країна, вільні можливості, вільна земля. Хочеш – дивишся, хочеш – не дивишся. А, ну, бо так є, так є. Ісус завжди говорив істину, і когось ця істина вбивала. Когось ця істина вбивала. Хтось радів, а когось вона вбивала. Тому Ісус ділив, завжди ділив, і це нормально. Коли погані коментарі мені при, приходять, це значить, Марія говорить істину, бо так має бути. Має бути. А, але я їх не беру на свій счет, бо я тут тільки зачитую послання Марії. Тому, якщо ви щось пишете мені, то ви пишете Марії. <laughs> Бачите, тому не, не жартуйте, не жартуйте з цим. Треба вважати, бо за кожне слово Господь каже, дасиш відповідь. За кожне слово. А наразі я вас благословляю і молюся за вас. Молюся, дякую за, взагалі за всі коментарі, бо ті, які погані пишуть, я їх просто видаляю, але благословляю тих людей. Ті, які пишуть прохання якісь, то я їх заношу до своїх молитов. І взагалі молюся завжди за всіх підписників каналу і за ваші інтенції. Тому пишіть, пишіть їх, вони не будуть забуті. І, звісно ж, тих, тих, які пишуть сердечки, то це все дуже приємно, дуже, і, і навіть не то, що мені приємно, але це дає поштовх каналу, бо чим більше коментарів, чим більше зацікавленості, лайків, там, дізлайків, то тим краще алгоритми бачать YouTube і це відео можуть поширювати. Тому, якщо хочете доєднуватись до ширення Марійних послань, то можна писати коментарі, ставити лайк або дізлайк, там навіть не важливо, ділитися в фейсбуках, ділитися в різних мас-медіа, інстаграмах, там, тіктоках і так поширювати послання Марії. До чого закликає, власне, Марія? Не я вас прошу, а Марія в багатьох посланнях каже: ширте мої послання, ширте їх. І, і, і в такий спосіб ми можемо долучатися. Ну, то кожен може робити. Е, кожен має робити. Кожен має жити цими посланнями. Не тільки я, а, а всі ми. Всі ми. Для, для цього ми і покликані. Для цього нас Марія покликала сюди, щоб ти включив це відео, мене, щоб я зняв це відео. І, і так, так, так вона розбудовує е, цей світ. І робить нас щасливими, радісними. Каже Марія, радість, мир має завладувати в серці твоєму, а без Бога ніколи миру не знайдеш. Дитинко, тому вернись до Бога та молитви, щоб твоє серце співало з радістю. І питання сьогодні, чи, чи моє серце співає сьогодні з радості, зранку? Чи співало моє серце зранку сьогодні з радості? Чи співає моє серце сьогодні з радості на протязі дня? Е, чи воно в немирі, в печалі і в війні? А особливо зараз для України, то в війні, ну, бо спонукає все для того, ще і практичний світ спонукає думати постійно про війну. Бо війна йде, і, і, і нікуди, ну, не сховаєшся від неї. Вона йде. Але в серці, в серці, Марія каже, має бути радість, радість і мир. І тому, хто не має цього ще, радості і миру, чиє серце сьогодні не співає від радості, то повернись до Бога та молитви. Просте, начебто просте, але не просте, бо за це треба боротися, за це треба е, відстоювати, за це треба жертвувати, за, в цьому треба помирати. Дуже цікавий фільм, вчора дивились «Кузня». Дуже рекомендую. «Кузня», подивіться. Е, там за, за хлопця дев'ятнадцятирічного йдеться річ, але дуже показується, як Бог перемінює, як Бог е, з поганого хлопчика робить чоловіка. Чоловіка, який починає займатися спортом, який починає застеляти кровать, прибирати в кімнаті, який починає працювати, брати відповідальність.
І потім, потім якась бабця прийде, скаже, що він загордився або ще щось. Але ні, то Бог його перемінив. Бог його перемінив. І всі, хто йдуть за Богом, будуть в своєму житті отримувати розвиток, отримувати е, зріст, зріст. І потім ті, які залишились внизу, будуть тобі кричати, пальчиком махати: ой, тю-тю-тю-тю-тю, не то щось говориш, десь там не то, десь ти задуже хороший, десь ти задуже поганий. Але ті, справа в тому, що та людина вже не дивиться донизу, бо дивиться на Бога. І ми, власне, покликані дивитися на Бога, а не на, на, на тих, хто тобі буде пальчиком знизу махати. А, тому і тоді, коли ти вже не дивишся на оці все, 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 дивишся на Бога, приходить, власне, ця радість, мир, і ти прокидаєшся і співаєш радісну пісню. Бо ти знаєш, що не ти, а Бог тебе таким зробив. І це найкраща е, радість, яка може бути, що Бог тебе витяг з багна і несе тебе до неба. Неймовірно. І Марія в цьому нам дає е, супер супровід, яка каже: я з тобою, люблю тебе безмірною любов'ю. І дякую тобі, що ти відповів, відповіла на мій заклик. Ми сьогодні, сьогодні, а особливо завтра, прокидаємось з радісною піснею в серці. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Марія Цел. Па-па.